Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір бамбукових щіток. Це набір з десяти екологічних зубних щіток з натурального бамбука та м'якими щетинками, які забезпечують ефективне та м'яке очищення зубів. Щітки мають яскраві кольори, що додають стилю в щоденний догляд за зубами. Щетинки з вугіллям ефективно очищують зуби, допомагаючи боротися з плямами та забрудненнями, при цьому будучи безпечними для ясен. Їх м'яка текстура ідеально підходить для людей з чутливими зубами та яснами. Крім того, вони дуже зручні у використанні завдяки ергономічній ручці.